Усім привіт! З нами Андрій, архітектор, і він сьогодні нам розкаже, що відбувається ззаді нас. Це новітня академія футбольного клубу «Рух». Проведе нам невеличку екскурсію, відповість на найцікавіші запитання і просто покаже, як це відбувається зсередини.
Погнали!
Пішли, хлопці.
Чого очікуєш від перегляду гри «Руху» з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – генеральний партнер ФК «Рух Медіа Тім».
Особливість цієї академії якраз видно позаду мене, це інтеграція трибун в споруду, це унікальний архітектурний захід. Він обумовлений тим, що в нас фізично не так багато площі під будівництво, а реалізація цієї споруди вона неможлива без трибун. У нас 1160 посадкових місць позаду, і вони інтегровані, повністю заходять в саму споруду. Це унікальне рішення.
Пан Андрій, я на тренуванні. Добрий день.
Мене вражають масштаби. Я колись працював в Польщі на будівництві, і я розумію, наскільки важко взагалі такий об'єм зробити. Куча, напевно, працівників, дуже багато ресурсу. До речі, забагато.
Пішки.
Мені тоді платили 21 злотий в годину.
Так.
В Рухмеді 25 злотих.
В чому взагалі складність будівництва?
Складність будівництва була не на цьому етапі, а саме на етапі фундаментів. У нас дуже погана гідрогеологія, високий рівень ґрунтових вод і ненесучі ґрунти. В кінцевому результаті нам прийшлося всі ці споруди розмістити на палому полі. І якщо брати класичну реалізацію фундаментів, вона триває приблизно там до місяця часу. Реалізація фундаментів під дану споруду тривала від 6 місяців, тобто значно довше, значно складніше. І друга складність полягала в тому, що у нас немає підземної частини споруди, відповідно, бомбосховище може бути тільки окремо стояче, воно набагато складніше, це укриття виконується шляхом потрійного армування, складних бетонних робіт, захисту, насипів тощо. Та? Тобто така гідрогеологія погана, вона вплинула не тільки на конструктив, а вона ще й вплинула на планувальні моменти даної споруди.
Знав би я географію, я би зрозумів, що ви сказали, а так я зрозумів отак.
Географію. <laughs> Ну, ні, та він чітко сказав, класно.
Ну, географія, ґрунти, ну, типа, всі діла.
В цьому величезному проємі буде знаходитися вітрина президентської ложі.
Угу.
З цього місця можна буде спостерігати за матчами, турнірами, відборами, тренуваннями, всіма, які проходять на головній арені академії. У нас 4 футбольних поля. Це головна арена. Також з цієї сторони, справа від мене, буде знаходитися манеж критий, але основні події будуть проводитися тут. В нас, нагадується, вкотре 1160 місць посадкових на трибунах. І справа і зліва на балконах у нас знаходяться скайбокси, які в період, коли ми не проводимо якісь змагання чи турніри, вони будуть використовуватися як навчальні аудиторії. Тобто в цій академії дуже багато приміщень подвійного, потрійного призначення, таким чином, щоб ми їх максимально наповнили не тільки функціонально, так, а щоб вони не простоювалися в часі, а постійно використовувалися. Саме на третьому поверсі, де ми знаходимося, у нас аудиторії і навчальні класи. Також великий скайбокс президентської ложі, і якщо дивитися от в цей коридор по тому напрямку, у нас буде конференц-зал. І також конференц-зал буде мати всі додаткові приміщення, які потрібні для того, щоб провести будь-який івент на загальнодержавному чи міжнародному рівні. Ми знаходимося на останньому поверсі. Це є крило, де будуть розміщені кабінети керівництва Академії «Рух» і кабінет Григорія Козловського. Як бачите, звідси можна бачити все, що буде відбуватися в майбутньому на Академії футболу.
Яка участь Григорія Петровича і чи контролює він усі процеси?
Як бачите, по розміщенню самого кабінету видно, що Григорій Козловський, він завжди контролює і буде контролювати всі процеси. Наразі всі етапи будівництва узгоджуються з замовником, і ми маємо зідзвін раз на день, два рази, три рази на день. І це не є просто банальне «в нас все добре, в нас щось виконується». Ні, у нас конкретні розмови, де виконується стяжка, де виконуються інженерні мережі, чи прокладаються в нас, скажімо, комунікації, чи виконується електротехнічне забезпечення об'єкту. Тобто він розуміє прекрасно про етапи будівництва, про процеси і питає саме ті моменти, які дійсно повинні в послідовності відбуватися. Григорій Козловський не просто контролює процеси, він тримає руку на пульсі. Ну і відповідно реалізація цього об'єкту відбувається надшвидко.
Манеж і чемпіонат Кінгс-ліги, чи це реально взагалі в Україні, як ви думаєте?
Щодо манежу. Манеж буде розташований ось на цьому полі. Воно позаду нас, під нами. Манеж буде по сучасній технології розроблений. Це є надувна конструкція. Щодо проведення чемпіонатів з Кінгс-ліги і взагалі чемпіонатів України, турнірів відбору. Так? Кожен з футбольних полів, воно виконано як повнорозмірне, воно буде відповідати всім нормативам УЄФА і, відповідно, можна буде проводити тут і турніри на всіх етапах і, можливо, навіть деякі матчі прем'єр-ліги. На рахунок манежу, це унікальна споруда, тому що якщо взяти Західну і Центральну Україну, в нас немає манежу повнорозмірного поля. Тобто критий манеж повнорозмірного поля відсутній на території Західної і Центральної України. І це буде його така ексклюзивність на цій локації. Це дає можливість проводити тут турніри, чемпіонати, проведення різних матчів в погану погоду, взимку, в закритому приміщенні. Так? Це є унікальна особливість даної академії. Ми на даху академії. Фішка в тому, що на всій цій площі буде розміщена сонячна електростанція, тобто сонячні панелі для забезпечення електроенергією цього об'єкту. Це дасть змогу певної автономності, певної економічної вигоди і, враховуючи обстріли енергоносіїв України, даний об'єкт не дасть такого навантаження на електромережу міста.
Чим ви надихалися, коли оце все продумали? І чи є якісь приклади такі європейських?
В основному надихалися тим досвідом, який має Григорій Козловський. Він відвідав багато академій, об'їздив весь світ, він розповідав про ці всі речі, показував фотографії, розказував, де є плюси, де є мінуси, і ці моменти ми пробували сюди інтегрувати, враховуючи те, що вона все ж таки є затиснена академія, вона в міському середовищі, так, тобто в нас не є там величезна площа, запас під будівництво, тобто це завдання було з зірочкою і, думаю, ми його успішно втілимо.
А коли нарешті вже планується закінчення проекту?
Плануємо закінчити в останній квартал наступного року, тобто восени наступного року ми плануємо здачу даного об'єкту. Звичайно, що здача об'єкту – це непростий процес в плані того, що Здати будівельний об'єкт – це одне, а наповнити його людьми, щоб всі зафункціонували, щоб кожен розумів, де він має працювати, як відбувається тут логістика і так далі. Це займає теж певний час, і це також складний процес, який буде виконуватися паралельно з завершенням будівельних робіт.
Ви чули, що в Китаї побудували клініку за тиждень? Чи могли б ви так само?
Ні.
<laughs> Коротко я.
Нас нема китайців і нас не стільки мільярдів.
Ще таке цікаве запитання. Зараз в соцмережах є вже десятки відео про анонси цього будівництва академії, про огляд, як вона будується. Розказують, що такий проект буде скоро вже існувати як готовий, але немає якогось такого фінального візуалу, як вона буде виглядати ззовні. Чи є у вас вже якісь конкретні такі, конкретне бачення, можливо, конкретний візуал, вже якийсь колір там?
Наразі немає вже затверджених фасадів, так? Тобто є головні планувальні моменти, є розуміння конструктиву, так, але затвердження фасаду і презентація саме фасадних рішень буде виконана на наступний тиждень безпосередньо Григорію Козловському, і відповідно після цього вже буде презентація в медіа фінального вигляду, як буде реалізований фасад і як взагалі буде візуально виглядати ця академія. Ми зараз, наприклад, знаходимося на восьмому поверсі. На восьмому поверсі будуть кімнати для першої команди. І тільки кімнати першої команди мають ось такий чудовий балкон, так, з виходом безпосередньо на поле. Цей балкон має подвійне призначення. Він має як функціональний зміст, так і архітектурну особливість, тому що ззовні він дає візуальне зменшення масштабу за рахунок втоплення останнього поверху і ось цього карнизу будівля візуально виглядає дещо нижчою. Так? Враховуючи те, що ми знаходимося в Винниках в тій частині, де немає багатоповерхової забудови, нам треба застосовувати такі архітектурні рішення, які будуть впливати на його візуальне зменшення в середовищі. Отож, ми зараз знаходимося на сьомому поверсі. На сьомому поверсі в нас буде міні-готель. Саме тут можна буде прийняти різні команди, які будуть приїжджати на тренування, на турніри, зовнішні команди.
Добре, Андрій, ще таке цікаве запитання. 1000 дітей, які будуть займатися в академії, персонал, можливо, команди, які будуть приїжджати сюди на турніри чи, не знаю, там, командні збори. Чи справиться академія з харчуванням, саме столова, їдальня, чи розрахована на таку кількість людей?
Дякую за запитання. Ми зараз знаходимося на другому поверсі. Саме тут буде розміщена центральна столова, де Можна буде нагодувати 1000 плюс дітей. Зараз це є частина реалізованої споруди. Як бачите, тут будується поруч, заливаються фундаменти двохповерхової споруди. На першому поверсі буде розміщена кухня площею 600 метрів квадратних. На другому поверсі частина столової, яка також є і тут. Загальна площа столової 1000 метрів квадратних. Плюс буде велика кількість морозильних камер для того, щоб можна було робити попередні заготовки, так, щоб відпускати велику кількість людей швидко і забезпечити їх харчуванням. На першому поверсі, ось тут під нами, буде знаходитися кафе для батьків, тобто сюди вже не зможуть зайти всі охочі, так? Це буде закритий простір, виключно для тих, хто тут проживає, навчається чи працює. Батьки і зовнішні відвідувачі будуть мати окрему точку харчування, тобто на даній академії в нас є дві точки харчування для того, щоб розподілити навантаження від всіх охочих поїсти. Столова розміщена в самому центрі футбольних полів, поміж чотирьох футбольних полів. Звідси можна буде спостерігати за всіма процесами. Як бачите, процеси вже є, і це і приємно, і надихаюче. Та? Тобто, коли сюди приходять поїсти, ви вже виходите звідси з розумінням того, що ви весь в спорті.
Мені здається, що дуже класно. Просто можна перекусити і заодно подивитися футбол. Наприклад, якась команда грає, ти собі обідаєш, ну просто кайф. Тому академія розрахована на велику кількість людей, беруться до уваги і обіцяють, що усі будуть ситі і готові до футболу. Сьогодні з нами був архітектор Андрій. Він нам розказав трішки більше про футбольну академію, показав її зсередини. Андрій та його команда Пєтів Студіо допомагає втілити ось таку чудову футбольну казку в життя. Ми будемо вас тримати в курсі, показувати наступні етапи будівництва і ще обов'язково побачимось. Дякую, Андрій, за екскурсію.
Дякую, зустрінемось.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – генеральний партнер ФК «Рух Медіа Тім».